Допомога від ООН. Чому не всі пенсіонери її отримали та як це можна зробити? Анонс доплати від ООН був ще тридцять першого серпня поточного дві тисячі двадцять третього року, а виплати почались вже у вересні та жовтні теж цього року. Чому не всі пенсіонери отримали цю доплату від ООН, зараз розповімо більш детально у цьому відео. І так, які умови для отримання доплати від ООН? За словами експертів, щоб отримати цю виплату, потрібно, щоб збігалися відразу три умови. Перше. Пенсіонер має проживати на територіях бойових дій або прифронтових територіях. По-друге, пенсія в таких людей не повинна перевищувати три тисячі гривень. І по-третє, такі особи не отримували раніше жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій і не отримують виплати для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо ви не проживаєте на відповідних територіях, то доплати до пенсії не буде. Якщо людина проживає на таких територіях, але отримує пенсію вищу за три тисячі гривень, доплата також не буде, так пояснили експерти. Також хочу додати інформацію про те, що сума самої виплати доплати до пенсії від ООН буде такою, якої буде не вистачати до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо у вас пенсія дві тисячі вісімсот, то доплата до пенсії від ООН буде вам двісті гривень. Тобто, якщо ці двісті гривень додати до вашої основної суми пенсії, вийде три тисячі гривень. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.